Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 26 травня 2025 року. Енергії дня конфліктні, а тому, якщо вам доведеться приймати якісь рішення, то, можливо, потрібно подивитися на ту ситуацію ніби збоку, щоб ваше рішення було виваженим і розумним. Також, можливо, на цей день, якщо вам потрібна буде порада або консультація, ви можете звернутися до людини, яка має певний статус, або взагалі така розумна, розважлива людина, або, можливо, навіть звернутися за консультацією до професіоналів. Тож на цей день рішення повинні бути виваженими, ваш гострий розум буде вам допомогою, у роботі вам буде допомогою професіоналізм, а у особистих стосунках, ну, можливо, ви зможете вирішити ваші якісь спірні питання без самих спорів і конфліктів. Тож дивимося основну тему цього розкладу. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Трійка пентаклів говорить вам так. В цей день ви можете діяти. Можливо, на цей день для вас буде актуальними співпраця, у вас може на перший план вийти робота або щось, що буде пов'язане саме з робочими питаннями. Також, можливо, на цей день ви можете отримати якісь нові пропозиції або відкрити для себе нові можливості. Також, можливо, вам потрібно щось там, якийсь благоустрій у вашій оселі зробити, щось відремонтувати, щось прикрасити, щось, можливо, прикупити. У будь-якому випадку вам ну, сумувати в цей день не доведеться. Також важливо розуміти, що вам, можливо, якщо вам потрібно щось, саме вам потрібно, ви можете залучати у свою діяльність інших людей, щоб вам була підтримка і допомога. От комусь, можливо, потрібно звернутися за підказками до наставника або отримати консультацію. Для когось, можливо, взагалі потрібно проявити свою майстерність і, можливо, щось вже прийшов час, щоб ви змінювали у своєму житті на краще. А ще, можливо, комусь прийдуть фінанси. І все це буде для вас благосприятливим. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас – справедливість. Говорю вам так, саме енергії такого аркана цим днем керують. Тому вам важливо розуміти, що все, що ви не робили, повинно бути у межах закону і, можливо, вам потрібно іще ну, дотримуватися якихось певних норм, якихось рамок, якихось меж, тому що Питання закону, порядку, юридичних питань, можливо, контактів, вашого партнерства або важливого вибору, ну, будуть для вас актуальними в цей день. Для когось, можливо, в цей день будуть якісь судові справи, але вам варто розуміти, що рішення тих судових справ буде справедливим. Тобто правда буде на боці істини. А в когось на цей день, можливо, можуть бути навіть якісь іспити або екзамени, або перевірки. Ну, щось таке може відбуватися, і до того вам потрібно готуватися, хто має проходити такі ну, іспити. Ще це загалом буде у більшому ступені день пов'язаний з робочими питаннями, з документаціями, з договорами. Можливо, хтось буде відвідувати налогову інспекцію або інші державні структури. Для когось, можливо, буде це день, де ви будете щось навчатися або проходити певну перевірку, ну, тобто тих знань, які ви вже отримали. Загалом день буде такий, вам емоції потрібно дещо стримувати, діяти тільки по плану або в певних рамках, щоб не порушувати нічиї межі і виконувати свої обов'язки. Загалом, саме актуальне, що для вас на цей день буде, це рівноцінний обмін енергіями, фінансами і всім рештам. Тому що в будь-якому випадку все повинно, взаємообмін бути повинен рівний. Ну, тобто, скільки ви вкладаєте, стільки ви повинні отримувати навзаєм. А ще, можливо, для когось у цей день ви зможете вирішити якісь свої питання офіційним шляхом. Але перед тим, як діяти, вам, як завжди, потрібно все виважувати, аналізувати, якісь додаткові фактори враховувати. Нічого не ігноруйте, тому що рішення ваше повинно бути обміркованим. Ну, а ще ну, дотримуйтеся правил, формальностей і, звичайно, дійте тільки у рамках закону. А загалом діяти ви можете. Хтось, можливо, буде вирішувати якісь питання в юридичних установах, все у вас буде вдало. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Колесниця, говорю вам так. В цей день ви можете діяти взагалі у будь-якій сфері, тому що для вас цей день буде загалом це життєвий путь, шлях ваш. Ну, тому, якщо ви хочете будь-чого досягти в своєму житті, то проявляйте свою волю. Тому що тільки якщо ви будете долати перепони, які будуть виникати на вашому шляху, ви зможете досягти успіху.
Ну, цей аркан вам говорить саме про те, що що б там у вас не складалося, які б не були перепони, у вас вистачить сили для того, щоб все здолати. Головне, прикладайте зусилля, ідіть своїм шляхом, рухайтеся, не варто стояти на місці. Краще проявляйте свою ініціативу. В робочих питаннях також, можливо, будуть якісь поїздки, переїзди, командировки, відрядження. В когось активується конкуренція, але це вам буде давати в робочих питаннях нові можливості і перспективи. В особистих стосунках також це розвиток стосунків, можливо, для когось сумісні поїздки будуть, а хто пари не має, для того можуть бути якісь знайомства у дорозі. Але не виключено, що у вашій парі будуть якісь сварки, непорозуміння, але це не говорить про те, що ви розлучитесь. Це говорить про те, що просто треба перечекати цей період, все у вас буде гаразд, але згодом. І ще вам потрібно розуміти на цей день, що будь-які поспішні дії ваші можуть привести до певних проблем, тому вам потрібно контролювати себе, не поспішати з висновками. Це для вас особливо важливо дотримуватися контролю над собою. Ще, як я вже сказала, успіх буде за вами, і хто має десь їхати або якісь поїздки, переміщення, будьте дуже уважні до своїх транспортних засобів і до обстановки на дорозі, тому що на цей день буде у вас підвищена якась небезпечна ситуація. Будьте дуже уважні до таких питань. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.